Добрий день! Починаємо урок математики. Запишіть, будь ласка, в зошитах «Дистанційна робота». І тема нашого уроку сьогодні – розв'язування задач і вправ на ділення. Розв'язування задач і вправ на ділення. Так, і давайте трошки вивчимо новий матеріал. Якщо ділене збільшити або зменшити у декілька разів, а дільник залишити без змін, то частка збільшиться або зменшиться у стільки ж разів. Пригадуємо: ділене, дільник, частка. Да? Отже, якщо ми ділене збільшимо, а дільник залишаємо без змін, то і частка збільшиться. Якщо ми ділене зменшимо, то і частка зменшиться. Далі ділене, дільник, частка. Да? Ще раз пригадали. Тепер, якщо ми дільник збільшимо або зменшимо у декілька разів, а ділене залишимо без змін, то частка зменшиться або збільшиться у стільки ж разів. І ще раз, якщо ми дільник збільшимо, то частка зменшиться. Якщо ми дільник зменшимо, то частка збільшиться. Да? При цьому ділене залишається без змін. Давайте зараз з вами письмово виконаємо ділення. Перший приклад. 138 415 поділимо на 589. Отже, починаємо. 1 не ділиться, 13 не ділиться, да? 138 теж не ділиться. А 1384 ділиться на 589. Беремо по 2. Множимо 2 на 589. 2 на 9 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 2 на 8 – 16, плюс 1 – 17, 7 записали, 1 запам'ятали. 5 на 2 – 10 і плюс одиничка – 11. Віднімаємо. 14 віднімаємо 8 – 6. 8 там ми займали, да? Буде 7, 7 мінус 7 – 0, 3 мінус 1 – 2 і 1 мінус 1 – 0 не пишемо. Отже, що в нас вийшло? 206. Зносимо одиничку. 2061 ділимо на 589. Беремо по 3. 3 на 9 – 27. 7 записали, 2 запам'ятали. 8 на 3 – 24 і плюс 2 – 26. 6 записали, 2 запам'ятали. 5 на 3 – 15 і плюс 2 – 17. Отже, записали. Віднімаємо. 1 мінус 7 не віднімається, позичаємо. У нас буде 11 мінус 7 – 4. Далі 5 мінус 6, да, ми там позичали, у нас залишається 5 мінус 6 не віднімається. Позичаємо аж у двійки. Да? Що у нас буде? 15 мінус 6 – 9. Тепер у нас там не 0, а 9, да, бо ми позичали. Да? 9 мінус 7 – 2.
Отже, що у нас виходить? 294. Зносимо 5. Будемо ділити, беремо по 5. 9 на 5 – 45, 5 записали, 4 запам'ятали. 8 на 5 – 40, плюс 4 – 44. 4 записали, 4 запам'ятали. 5 на 5 – 25, плюс 4 – 29. Віднімаємо, буде 0. Отже, виходить відповідь 235. Йдемо далі. Наступне. 247 488 ділимо на 96. 247 ділимо на 96. Беремо по 2. 6 на 2 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 9 на 2 – 18, плюс 1 – 19. Отже, вийшло 192. Віднімаємо. 7 мінус 2 – 5, 4 не віднімається, займаємо 14 мінус 9 – 5. Зносимо 4, виходить 554. Ділимо на 96, беремо по 5. 6 на 5 – 30, 0 записали, 3 запам'ятали. 9 на 5 – 45 і плюс 3 – 48. Віднімаємо 4 мінус 0 – 4, 15 мінус 8 – 7, зносимо 8. 748 ділимо на 96, беремо по 7. 6 на 7 – 42, 2 записали, 4 запам'ятали. 9 на 7 – 63, плюс 4 – 67. Віднімаємо. 8 мінус 2 – 6, 14 мінус 7 – 7. Зносимо 8. 768 ділимо на 96, беремо по 8. 6 на 8 – 48, 8 записали, 4 запам'ятали. 9 на 8 – 72 і плюс 4 – 76. Отже, віднімаємо, виходить. І при відніманні отримали ми 0. Розберемо письмово наступне завдання. Номер 401. Номер 401. Знайди значення виразу та дізнайся рік заснування міста Канів Черкаської області і чим славиться це місто. Отже, давайте запишемо вираз, перепишемо його умову, ділимо на 24, додаємо і теж частку, да? 28 782 поділити на 78. Отже, перша дія ділення, друга дія ділення і третя дія додавання. І розв'яжемо по діях. Отже, 17 016 будемо ділити на 24. Починаємо. 170 ділимо на 24. Беремо по 7.
7 на 4 – 28, 2 запам'ятали. 7 на 2 – 14 і плюс 2 – 16. Віднімаємо. Позичаємо. 10 віднімаємо 8, буде 2. 6 віднімаємо 6 – 0, 1 віднімаємо 1 – 0. Отже, зносимо одиничку. 21 на 24 не ділиться. Не забуваємо ставити 0 у відповіді. Зносимо 6. 216 ділимо на 24. Візьмемо по 9. 9 на 4 – 36. 3 запам'ятали. 9 на 2 – 18 і плюс 3 – 21. 216. Віднімаємо, буде 0. Отже, в першій дії отримали відповідь 709. Відступили 3 клітиночки. Друга дія. 28 782 ділимо на 78. 287 ділимо на 78. Візьмемо по 3. 3 на 8 – 24, 2 запам'ятали. 3 на 7 – 21 і плюс 2 – 23. Віднімаємо. 7 віднімаємо 4 – 3, 8 віднімаємо 3 – 5, 2 віднімаємо 2 – 0. Знесли цифру 8. 538 ділимо на 78. Беремо по 6. 6 на 8 – 48, 4 запам'ятали. 6 на 7 – 42 і плюс 4 – 46. Віднімаємо. 8 мінус 8 – 0. 13 віднімаємо 6, буде 7, 4 мінус 4 – 0. Остання у нас цифра 702. 702 ділимо на 78. Беремо по 9. 9 на 8 – 72, 7 запам'ятали. 9 на 7 – 63 і плюс 7 – 70. При відніманні отримали 0. Отже, остання третя дія. Відступили три клітиночки, якщо є місце, або знизу. Да? Запишемо дію додавання. 709 додаємо 369. 9 плюс 9 – 18. 1 плюс 6 – 7. 7 плюс 3 – 10. Отже, наша відповідь 1078. Отже, тепер ми знаємо рік заснування міста Канів. Можете самостійно подивитися в інтернеті про це місто, воно дуже цікаве, воно славиться своєю Тарасовою горою, Шевченківським національним заповідником, Канівським державним природним заповідником і ще дуже багато цікавого.
Номер 4 робимо письмово в зошиті. Швидкість поширення звуку в повітрі 330 метрів в секунду. Через який проміжок часу почуємо грім, якщо відстань до блискавки 6 км 600 метрів? Отже, що нам треба зробити? Завдання дуже просте, нам треба 6 км 600 метрів перевести в метри. Що це у нас буде? В одному кілометрі 1000 метрів. Отже, 6 кілометрів – це 6000 метрів. Отже, у нас буде 6600 метрів. Будемо ділити на швидкість, на 330, да? Тобто ми відстань ділимо на швидкість і дізнаємося час. Прибираємо нулі. Що у нас буде? 660 ділимо на 33. Ми знаємо, що якщо ми поділимо 66 на 33, ми отримаємо 2. А у нас ще нулік є, да? Тобто буде 20 секунд. Отже, таке ділення можемо робити усно, без стовпчика. Не забуваємо записати відповідь 20 секунд. Наступна задача, яку ми розв'яжемо з вами усно. Магазин продав 18 кг апельсинів і 12 кг лимонів. Усього на суму 612 гривень. Скільки коштує 1 кг апельсинів, якщо 1 кг лимонів коштує 24 гривні? Дивимося. Ми знаємо про лимони, да? Що лимонів було 12 кг і один з них коштує 24 гривні. Отже, а скільки ж коштує 12 кг? Що нам треба зробити? Перемножити, да? 12 множимо на 24, буде 288 гривень. Це коштують лимони. Отже, ми знаємо, скільки коштують лимони, ми знаємо, скільки всього, да? Всього у нас 612 гривень. Якщо ми віднімемо, ми отримаємо ту суму, яку коштують апельсини, да? Це 324 гривні. Отже, всі апельсини коштують 324 гривні, а ми знаємо, що їх 18 кілограм. Да? Отже, скільки коштує 1 кілограм? Будемо 324 ділити на 18, ми отримаємо 18 гривень, коштує 1 кілограм апельсин. І ще раз повторюю, задача наша усна. Так, і переходимо до вашої домашньої роботи. В домашній роботі у вас всього-навсього два приклади. Потрібно виконати ділення. Перший приклад і другий приклад. Отже, я від вас чекаю фото нашої класної роботи, яку ми робили разом, да? І фото домашньої роботи. Не забувайте, що ми пишемо число, домашня робота, да? Тобто це у нас звичайний зошит, ми працюємо в ньому охайно. Я чекаю від вас на фото ваших робіт.